Дубль перший, підводка перша.
Привіт тобі, дорослий!
Привіт тобі, дитино!
В ефірі на Лтаві «Дитяча година».
484-й дитячий інформаційно-пізнавальний тележурнал
«Разом».
Тож у новому випуску тележурналу «Разом» ми хочемо вам запропонувати разом з нашою знімальною групою побувати у Полтавській області, у місті Решетилівка. Розповідати ми будемо про Лізу Закарлюку, яка своєму татові присвятила вірша.
Також ми вирушимо у цікаву екскурсію до Полтавського краєзнавчого музею. І цю екскурсію нам проведе сам директор. А для дорослих наостанок нашого тележурналу ми дамо декілька корисних порад, як навести лад у себе вдома.
Дубль другий, підводка друга.
Міста і селища Полтавського краю наповнені талановитими дітьми.
Це точно, Даша, адже вони повинні підтримувати авторитет рідного краю і доводити усім, що Полтавщина – це край талановитих людей.
І не просто край, а духовна колиска, в якій народжуються, зростають справжні митці та майстри своєї справи.
А ще, дівчата, серед наших однолітків є ті, які не тільки творчо розвиваються, але вважають себе патріотами.
Тож наш перший сюжет про дівчинку, яку звати Ліза.
Ліза живе у місті Решетилівка Полтавської області, і вона пише вірші. І ми приїхали до неї заради одного вірша, який вона присвятила своєму татові.
Сучасна війна, я думаю, непокоїть дуже багато людей. І також наші діти конкретно знають, навіть вони іноді мені розповідають, що вони чули або ж про своїх родичів, або про своїх батьків. Наші герої також в історію закарбувалися, і дітки, школярі із училища, два училища в нас знаходиться, приїжджають із других районів нашої Полтавської області. Їм теж цікаво, який у нас музей історичного плану, щоб люди бачили, щоб діти бачили, щоб це була виховна така годинка для всієї Решетилівщини, щоб бачили люди, що у нас теж є герої, які можуть захистити нашу Україну. І так потрапила у нас свідоцтво, орденська книжка про захисника в зоні АТО Закарлюку Миколу Володимировича.
Війна для мене це дуже велика втрата батька, і війна це дуже багато забрала людей, і чоловіків, і жінок, і дітей. Це дуже страшно, коли в твоїй країні таке відбувається, тому що хочеться жити під мирним небом, радіти життю. Мене звати Ліза, моя фамилія Закарлюка, я навчаюся в гімназії імені І. Олійника в 8 Б класі. Тато для мене це найголовніша людина в світі. Він мене навчав читати, писати. Він мені розповідав про те, як він познайомився з моєю мамою, як він їй писав листи, як він за нею ухажував, як дівчину. Я завжди йому дзвонила і розповідала про свій день. Мій батько дуже гарно писав вірші, і мені б хотілося, щоб він знав, що, можливо, я теж зможу писати. В мене захоплення до якихось фантастичних творів. Нещодавно я написала свій детектив, тому що ми неодноразово на уроках зарубіжної літератури вивчали детективи, і в мене з'явилося натхнення, і я написала детектив. Це детектив про загублену каблучку. Коли жінка прийшла до детектива, який розслідував цю справу, в неї зникла каблучка, яку подарували їй на Новий рік. Служниці дуже сподобалась та каблучка, і вона вирішила обдурити свою господиню і забрати цю каблучку. Моя вчителька зарубіжної літератури Ілієва Ніна Петрівна, вона мені сказала, що їй дуже сподобалося, і поставила за цей детектив 12 балів.
Я пам'ятаю, коли відкривали в нас меморіальну дошку, це було напередодні Дня примирення і пам'яті, у нас була хода. Ліза написала відкритий лист, поетичний лист до свого батька, який він для неї був і залишиться.
Мій тато був дуже доброю та гарною людиною. Він багато чого зробив для знайомих. Він працював будівельником.
Дуже приємно, що Ліза успадкувала від свого батька не тільки чудові сині очі, а вона успадкувала від батька ще щиру душу.
Мені саме більше запам'ятався мого тата погляд очей, і я вирішила назвати так цей вірш і почати перші рядки. Так. Коли випускали книжку «Молімося за Україну», де всіх їхній гімназії дитячі вірші були, мою теж там надрукували. Показала його мамі вірш, теж він їй сподобалось, і Вона, напевно, віднесла його в газету. Дідусь виписує газет. Я разом з ним дивилася, що він читає. І коли побачила вірш, відразу підійшла до мами, кажу: "Мамо, це ти зробила?" Вона каже: "Ну, він дуже гарний, чого б не спробувати його там надрукувати". Останній раз, коли я його бачила, це було перед Новим роком. Він дуже сказав, що любить мене, що їде в Київ на заробітки, але я вже відразу зрозуміла, куди він їде, і почала плакати. А він мені сказав, що обов'язково повернеться. У мене з'явилось натхнення, і я написала про нього вірш. Я не забуду, тату, твої очі, і не забуду посмішки твоєї. Тебе, татусю, обійняти хочу і притулитись до щоки твоєї. Тече сльоза, все думаю про тебе, лиш погляд твій я бачу в небесах. Минуть роки і відлетять лелеки, та пам'ять не потьмариться в віках. Я знаю, таточку, ти так далеко, але ти поруч, в серці і в думках. Моя душа до тебе лине, слова молитви промовля. О, ненависна ж та хвилина, що нас з тобою розвела. Ти є герой для України, та як нам без твого тепла? Татусю, милий мій, рідненький, живи спокійно в небесах. Зі мною плаче Україна ненька і вся згорьована рідня.
Дубль третій, підводка третя.
Телевізійна справа вчить нас бути допитливими і неспокійними.
Точно, адже лінивим та байдужим нічого робити у засобах масової інформації.
Наприклад, ми страшенно любимо знайомитись з новими людьми, а також відкривати таємниці нашого краю.
І не тільки відкривати щось нове, а й просто ті речі, які нам давно вже знайомі, але дивимося на них з іншого боку.
Але ми не тільки дивимося і відкриваємо, але й показуємо це вам, тобто ділимося з вами.
А ділимося, тому що у нас така робота. Ми телевізійники.
Сьогодні ми завітали до Полтавського краєзнавчого музею. І для нас проведе екскурсію директор Олександр Борисович.
Полтавський краєзнавчий музей побудували з 1902 по 1908 роки.
А спроєктував цей музей відомий архітектор Василь Кричевський.
Дивіться, на кожен предмет в музеї тоді, в кінці 19 століття, на початку 20 століття заводили інвентар, і кожен предмет описувався не тільки в цій книзі, а от в таких карточках. Зверніть, будь ласка, увагу, як каліграфічно в той час писали, і це ж писали не кульковою ручкою, це писали пером, макаючи в чорнило, і бачите, як воно збереглось. Да, будь ласка.
А ось нам в школі ніколи не дозволяють так його закручувати.
Каліграфічно. Ну, розумієте, почерк, як і правопис, він же з часом змінюється. Тоді дуже важлива була каліграфія. І ми ще вчилися, то ми займалися каліграфією. Оце букву А ми отак виписували, отаким чином, щоб були всі оці закручені, все остальне. А потім зараз мій внук теж пише так. От. Вона єдина в нас в Полтаві, це що? Пилка риба. Оце ще привезено в 19 столітті було до музею Скаржинського і потім потрапило до нас. Уже з Лубен перевезли в цей музей. Тобто така унікальна річ.
Олександр Борисович, скажіть, будь ласка, у якому році відкрився цей музей?
Наш Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського відкрився в 1891 році. Хоча історія його починається дещо раніше. Ну, офіційно, принаймні з 1890 року.
А ви давно вже працюєте директором? Чи це важко?
Ви знаєте, напевне, важко працювати директором. Директором я працюю досить недавно, хоча в музеї я працюю з 1978 року. Ну, так вийшло, що я прийшов в грудні минулого року працювати директором. Відповідно, директорська робота важка, вона пов'язана з дуже багатьма і господарськими, і науковими, і всілякими іншими питаннями.
Скажіть мені, будь ласка, а скільки тут експонатів і скільки тут відділів в цьому музеї?
У нас науково-дослідних експозиційних 10, а відділів експозиційних практично зараз працює 7.
Експонатів у нас більше 200 тисяч, 217 тисяч експонатів основного фонду.
А які ваші найулюбленіші експонати?
Ну, у мене є багато дорогих мені експонатів, є такі речі, які я сам сюди доставив в музей, але найбільш дорогий мені єдиний експонат, який тут знаходиться в шостому залі. Ми про нього ще будемо розмовляти. Це така скульптура стародавня, називається Федорівський ідол, якому десь 2700-2800 років.
Відділ природи Полтавського краєзнавчого музею знайомить з природними умовами, з природними ресурсами Полтавщини, з питаннями охорони навколишнього природного середовища. Експозиція цього відділу розташована у 5 залах. Ми знаходимося в першому залі. Тут висвітлено декілька тем. Це і географічна характеристика Полтавської області, геологічна будова. Геологічна будова Полтавщини з елементами палеонтології. І от центральний експонат цього залу – це кістяк мамонта.
Величезні викопні слони, мамонти, жили на землі у той час, коли її покривав льодовик. Близько 300 тисяч років тому під час Дніпровського зледеніння західна частина Полтавщини була покрита кригою.
А чи знаєте ви, що перші кістки і бивні мамонта знайшли на Полтавщині і побачити їх можна в краєзнавчому музеї?
Мамонт досягав у вазі до 5 тонн, довжина його з бивнями до 5 метрів. Величезні бивні – це зуби, не ікла, а різці, які розрослися. Цей мамонт зібраний із кісток, що знайшли у полтавській землі.
Отже, тепер уважно слідкуйте за випусками програми «Разом». Бо тепер кожного місяця ми будемо знімати цікавий репортаж з краєзнавчого музею. Дубль четвертий, підводка четверта.
Ні для кого не є таємницею те, що дорослі часто дорікають дітям, що ми розкидаємо речі по кімнатам та не прибираємо після себе.
Ну, буває. І що з того? Ми ж діти.
Ага, а от скільки дорослих, які не вміють слідкувати за своїми речами. Ану, дорослі, зізнавайтеся.
І ось наш наступний сюжет – це порада для дорослих, як слідкувати за своїми речами. Насправді, це не так вже і важко. Ну, дорослі, начувайтесь. Ой, тобто вмощуйтесь зручніше біля телеекранів, щоб подивитися на поради наших шкідників.
Хлопці, що тут відбувається?
Маруся, я вже не можу. Скільки речей треба перескладати? Вже на голову не налазять.
А з цього місця детальніше, що і кому тут не налазить. Я бачу лише повний розгардіяж.
Справжній речовий вибух. Все, я здаюсь, боротися з цими штанами і кофтами немає сил.
Ой, здається, в мене дзвонить телефон. Максим. Алло, Максим. Ми тебе чуємо. І бачимо.
Маруся, хлопці, ви мене чуєте?
Чуємо.
Відправляю вам винахід, який вам точно допоможе.
Цим хлопцям точно потрібна допомога.
Ого, нічого собі! Зараз спробуємо.
А зробити цей пристрій дуже легко: взяти непотрібну картонну коробку і вирізати чотири деталі: два прямокутники і два квадрати, а потім ось так склеїти їх звичайним скотчем.
Ось так весело і легко за допомогою цього винаходу можна скласти усі ваші речі.
Дубль п'ятий, підводка п'ята.
Справа не в тому, є у вас талант писати вірші чи немає.
І справа не в тому, є у вас настрій бути веселими та бадьорими, як ми, вихованці дитячої студії телебачення «Разом».
І справа навіть не в тому, прибирайте ви свої речі або ні.
Вся справа у нашому серці, а точніше, чим ми його заповнюємо.
Його можна наповнити любов'ю.
Серце можна наповнити добром і добрими думками.
А можна і навпаки. Головне робити цей світ кращим.
І змінювати його лише на краще.
Якими ми б не були, смуглявими чи білявими, веселими чи сумними.
Це теж дрібниці. Головне, щоб ви залишалися добрими і чуйними людьми.
Те, яким буде цей світ, залежить від нас. І про це вам нагадав 484-й випуск тележурналу «Разом».
Адже ми лише тоді чогось варті, коли ми
разом!
Ми дружні і сильні, коли ми гуртом.
Бо нас поєднала програма «Разом».
Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Лтаві. У поєднанні гарний результат. Єднаємо ми дорослих і малят. Для вас теплом засвітимо екран. Добрий ранок, і добрий вечір говоримо вам.
добрий день
Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надійно з'єднало на слово «разом».
Ми не поодинці, ми всюди гуртом.
Рука у руці, ми навчились дружити. Сьогодні без Лтави не можемо.